В цій частині я хочу сказати, що і в НААУ є представники, так, у різних країнах, і в тому числі і в нашому комітеті є члени комітету, які поєднують в собі статуси представників у інших країнах.
Угу. Угу.
Так? І ось це нам теж дає можливість, наприклад, ми маємо масові виїзди і проживання сьогодні українців в Польщі. Ми досліджуємо практику, до прикладу, вирішення сімейних спорів, виконання судових рішень в Польщі. Ми в Чехії проводили таке дослідження і проводимо захід, показуючи, як це корелюється українське законодавство, польське, чеське, і, відповідно, робимо такі поради уже, це швидше для адвокатів, які надають таку вже транскордонну, можна сказати, допомогу, і допомагаємо розмежувати, в якій ситуації доцільно застосовувати українське законодавство, а де вже потреба застосування міжнародного права, так і, відповідно, ну, розуміння інституцій, їх юрисдикцій, куди звертатися для того, щоб не втратити час.
Угу. Угу. Угу.